Що таке список два? Багато було питань, тому роз'ясню. У нас передбачено, затверджено постановою Кабінету міністрів України, а також раніше це було іншими чинними на той момент державними органами, затверджено перелік посад зі шкідливими умовами праці, які відносяться до списку номер один та до списку номер два. Ці чітко можна знайти перераховані посади, бо перелік дуже великий, тобто це і різні робочі напрямки, і медичні напрямки, і інші, де є шкідливі умови робочі, умови роботи праці. Причому список один він більш жорсткий, список два – це більш легші посади. Так, далі. З приводу, коли і за яких умов можна вийти п'ятдесят років саме для жінок. Якщо в них є мінімум двадцять п'ять років загального стажу, з них не менше десяти пільгових, от за такою посадою список номер два. Водночас можна вийти раніше, якщо немає відповідної кількості пільгового стажу, тобто нема всіх десяти років, але є мінімум не менше половини, тобто не менше п'яти років пільгового стажу, за умови наявності тих самих страхових загальних років мінімум двадцять п'ять, але в даному випадку вже не в п'ятдесят, а зі зменшенням пенсійного віку за кожні повні два роки посади за списком номер два на один рік раніше від п'ятдесятип'ятирічного віку. Тобто, якщо у вас менше стажу, наприклад, шість років, тобто ви можете вийти на три роки раніше від п'ятдесяти п'яти, тому що шість поділити на два виходить на три роки раніше. п'ятдесят п'ять відняти три, виходить, що ви можете вийти в п'ятдесят два роки. Якщо вам потрібна допомога, звертайтеся.